One, two, three, four, five, hey!
Hello, my name's Оля.
And I'm Max, and you are watching Fun English.
Щойно ви бачили, як можна привітатись за допомогою одних лише рук. Але частіше всього ми вітаємось інакше. So, today we will learn English greetings and partings.
Отож сьогодні ми будемо вивчати, як вітатися та прощатися англійською.
Макс, а як ти вітаєшся англійською мовою зі своїми друзями?
Я зазвичай кажу hi або hello.
Так, а ще можна сказати hey або hi there. А якщо ти з Техасу, то ти неодмінно скажеш
Howdy!
Повторюйте за нами. Hi. Hello. Hey. Hi there. Howdy. Howdy all. Крім неофіційних вітань, є ще й також офіційні. Тож інколи ви можете почути таку фразу, як How do you do? Як правильно відреагувати на неї? Отож, теледрузі, який, на вашу думку, варіант буде правильним?
A. I'm fine, thanks. B. I'm not too good. I got a bad mark. C. How do you do?
Макс, а як ти гадаєш? What do you think?
I think it's C. How do you do?
That's right! Вірно! Тому що how do you do – це не запитання, на яке потрібно дати відповідь, а просто вітання. So, Max, how do you do?
How do you do?
How do you do? I'm the king. I'm the king of Gondoland.
How do you do? I'm the queen.
Якщо how do you do – це не питання, то як тоді поцікавитись, як у тебе справи? Давайте подивимось, як це робить герой відомого телесеріалу.
How you doing?
How you doing?
Hey, how you doing? How you doing?
How are you doing?
Oh, no, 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 no! How you doing?
Макс, а як ти запитуєш, як у тебе справи?
Можна сказати "How are you?" або ж "How are you doing?"
А також How are you feeling? What's new? Або ж What's up?
Мені найбільше подобається фраза "What's up?" Вона звучить прикольно.
Так, згодна.
How are you?
Як у тебе справи?
How are you doing?
Як ти поживаєш?
How are you feeling?
Як ти почуваєшся?
What's new?
Що нового?
What's up?
Ну що там? Звичайно, наша відповідь залежить від нашого настрою. Максим, давай зіграємо в таку гру. Я тобі показую смайлик з настроєм, запитую, як у тебе справи, а ти відповідаєш. Окей?
All right.
How are you?
I'm awful.
Почуваюсь жахливо. How are you feeling?
I'm in a bad mood.
У мене поганий настрій. How are you doing?
It could be better.
Могло б бути й краще. How are you, Max?
Oh, just the usual.
Все як завжди. How are you feeling?
Not too bad. It could be worse.
Непогано, могло б бути гірше. How are you doing?
I'm pretty good, thanks.
Досить непогано, дякую. How are you feeling, Max?
I feel awesome, super duper. I feel like a million bucks.
Почуваюсь пречудово, супер-пупер. Почуваю себе на мільйон. Друзі, давайте повторимо наші відповіді ще раз. I feel awful.
Почуваюсь жахливо.
I'm in a bad mood.
У мене поганий настрій.
It could be better.
Могло б бути й краще.
Oh, just the usual.
Все як завжди.
Not bad. It could be worse.
Непогано, могло б бути й гірше.
I'm pretty good, thanks.
Досить добре, дякую.
I feel awesome. Super duper. I feel like a million bucks.
Почуваюсь пречудово, супер-пупер. Почуваю себе на мільйон. Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, ви не розгубитесь, коли зустрінете іноземця на вулицях нашого міста. Goodbye.
До побачення.
Take care.
Бережіть себе.
See you later.
Побачимось.
Peace!
Peace! We hope you feel like a million bucks.
We hope you feel like a million bucks.